Люди підходять, беруть, а що ж це таке прилетіло?
Серйозно.
Це от ваги, які однакові.
Рятівників на сьогодні дивлюсь, вони як і волонтери, як і янголи-охоронці.
Це поклик душі.
Така більш стійка людина вже стаєш до цього.
Не чіпайте, я так знімаю стрес.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні поговоримо про героїв, але без зброї, про тих, хто щоденно рятує наше життя. Мова про рятівників. Сьогодні у нас в гостях пані Юлія Баришева, речниця Головного управління ДСНС у Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлі.
Вітаю.
Слухайте, ну ми з вами зустрілися прямо напередодні опалювального сезону, тому що, здається, від сьогоднішнього дня він повинен стартувати у нашому місті. Я так розумію, що через постійні обстріли критичної інфраструктури сьогодні роботи у вас ще побільшало. Чи вистачає взагалі сьогодні ваших груп реагування, ваших хлопців, дівчат?
Сьогодні рятувальники мають дуже напружену роботу, щоденну, напружену. Крім того, що в місті Запоріжжя на підконтрольній території, навколишніх територіальних громадах ми виконуємо свої завдання за призначенням. Наші рятувальники активно працюють на лінії зіткнення. Це і Комишуваха, і Оріхів, Гуляйполе, Пологи, але наразі з Полог особовий склад вийшов, але все ж таки забезпечується безпека на цих територіях. Тому сьогодні складно, але ми дали присягу на вірність народу України і будемо постійно виконувати свої завдання за призначенням. Я ж казала вже, найголовніше для нас – це порятунок людей і порятунок державних, скажімо так, об'єктів, порятунок матеріальних цінностей, як державних, так і людських. Напередодні опалювального сезону наша зустріч, вона дуже актуальна. Чому? Тому що пожежі, вони мають сезонний характер. Тобто навесні пожежі з житла переміщуються на відкриту територію, і у нас більша кількість пожеж саме через порушення правил пожежної безпеки на відкритих територіях при користанні відкритим вогнем. А осінню вони знову ж таки заїжджають у наші домівки. З початку поточного року ми відреагували на понад 6 тисяч викликів. З них десь 3,5 тисячі – це ліквідація пожеж.
Ну це не внаслідок прильотів, ви маєте на увазі побутових.
Майже внаслідок прильотів ми ліквідували майже 700 пожеж на підконтрольній території. Що відбувається на непідконтрольній території, ми не можемо зараз говорити, тому що ми не володіємо обстановкою там, і особовий склад, який знаходився там, їм запропонували співпрацю з, скажімо так, країною-агресором, то вони відмовилися, не зрадили Україні і переїхали сюди на підконтрольну територію. Тому з особовим складом проблем в нас немає. У нас є прикомандировані фахівці, офіцери і рядовий склад, які виїхали з Запорізької області, Донецької області, Луганської області. Навіть ми всіх прийняли до Запорізької великої родини рятувальників, і зараз вони активно працюють на ліквідації тих наслідків, які є на території нашої області.
А щодо техніки? Чи вистачає сьогодні техніки? Тому що я думаю, що люди з тимчасово окупованих територій, в тому числі працівники ДСНС, які не зрадили батьківщині, вони приїхали сюди, проте ж техніка залишилася там, я правильно розумію? Можливо, є якась міжнародна...
Да, техніка, на превеликий жаль, залишилася там, нам її не віддали. Але на сьогоднішній день активно працює ДСНС України, МВС України, співпраця з закордонними партнерами, дуже велика робота ведеться з волонтерами, які намагаються нам передавати сюди техніку, аби якось покращити нашу матеріально-технічну базу. Я хочу висловити слова подяки Ротарі клубу, це і Олена Сопіна, і Тамара Огородник, які змогли домовитися з іноземними партнерами, які зібрали гроші, це і Японія, і Латвія, і придбали для нас дуже такий важливий автомобіль, це автодрабина, яка 4 жовтня ми її тільки отримали, відбулася передача, а 6 жовтня вона вже активно працювала на проспекті в місті прильотів, там, де були значні руйнування. І це дуже приємно, що ця допомога надходить вчасно. Багато ми отримали техніки від ДСНС України, це міжнародна допомога і Швеція, і Польща, і Австрія, Швейцарія. Допомагають не лише великі організації, допомагають волонтери, активісти, які розуміють, що це потрібно для того, аби Запоріжжя втрималося, вистояло. І ми в цьому переконані, що ми через будь-які випробування пройдемо і здобудемо ту всіми омріяну перемогу. Тому допомагають всі.
Слухайте, ну і нас, як цивільних, не може ось такий факт не радувати, те, що наші рятівники, вони повністю укомплектовані, у них все є, і вони можуть сміливо виконувати всі свої обов'язки. Ви заговорили за піротехніків. Мені, як людині цивільній, завжди було цікаво, а як відбувається процес розмінування, а потім куди взагалі ви діваєте ці залишки ракети?
Процес розмінування – це дуже складний процес. Чому? Тому що, по-перше, це ризик для життя самого піротехніка.
Ну, це максимальний ризик, так?
Для пересічного громадянина всі предмети, які вони виявляють після обстрілів, да, вони не можуть їх ідентифікувати. Тільки для фахівців вони можуть визначити ступінь його небезпеки і шлях його утилізації. Бувають такі вибухонебезпечні предмети, які не можна рухати, тому що у них є функція самоспрацювання і навіть реагують на якісь коливання землі. Людина, наприклад, іде, да, пориви вітру і таке все інше.
Подих вітру, так ви казали якось.
Це касетні боєприпаси, які мають функцію такого самоспрацювання, нештатні спрацювання. Тому після розльоту цих небезпечних предметів дуже уважно і обережно я би радила нашим слухачам і глядачам, щоб вони дивилися навколо себе. Наприклад, ті ж касетні боєприпаси, вони можуть спрацювати від 48 до 72 годин після прильоту. Іноді буває навіть так, що приходиться підривати їх на місці. Обкладаємо мішками з піском, тому що рухати їх, переносити не можна. Вони в зведеному стані знаходяться. Є багато прикладів, коли люди травмувалися не лише в Запорізькій області, а й в інших областях України, коли невідомий предмет, тому що касетний боєприпас, він має такий вигляд металевого балончика, ще й такий хвостик в нього є, як парашутик біленький. От. Ну і виявляючи цікавість, люди підходять, беруть, а що ж це таке прилетіло.
А люди ж не знають, можуть відійти щось взяти собі.
І це, що прилетіло, позбавляє людей життя, іноді каліцтва.
От ви сказали, що особові склади ваших працівників з лінії розмежування, ви їх вивели. Тобто вони зараз всі перебувають у Запоріжжі, правильно я розумію?
Да.
А як ви тоді виїжджаєте до області, якщо, не дай Боже, там вночі пожежа трапилася або ворожий прильот вночі?
На підконтрольній Україні території функціонують наші пожежно-рятувальні підрозділи. Тобто в Оріхові, в Гуляйполі, в Степногірську працюють, функціонують підрозділи.
Угу.
Якщо виникає потреба, ми можемо залучати з міста Запоріжжя бойові частини на надання допомоги. Ну, бувають такі випадки, коли 2-3 машини не справляються, необхідно задійствувати більшу кількість машин, особливо це стосується районів, де немає гідрантів, де потрібен додатковий підвоз води. І для того, аби ліквідувати масштабні пожежі, залучається і 10, і 15 одиниць техніки одночасно.
Знаю, що ваші рятівники, коли виїжджають на ворожі прильоти до області, на підконтрольну Україні територію, вони також часто привозять і технічну воду людям, можливо, ще якусь допомогу надають. Тому що рятівники в нас сьогодні, дивлюсь, вони як і волонтери, як і янголи-охоронці, вони скрізь.
Да, дійсно, я вже казала, що наші функції значно розширилися, тому що порятунок для людей для нас це найголовніша наша функція, яка може бути. І для того не тільки порятунок, а й надання допомоги. Тому, наприклад, в Гуляйполі, в Степногірську ми постійно здійснюємо підвоз технічної води для людей, тому що нема електрики, не працюють насоси, нема води.
Розумієте, да? Тому кожного дня майже 10 тонн технічної води ми розвозимо для людей, роздаємо цю воду. І з початку активних бойових дій вже близько 3000 тонн технічної води ми підвезли людям. 37 тонн питної води розвезли, роздали людям. Наші рятувальники доставляють гуманітарну допомогу. Це і продукти харчування, це і просто хліб розвозимо, тому що є такі села на підконтрольній території, куди не доїжджають, не працюють магазини, тому люди дуже в скруті знаходяться, і ми намагаємось. Це і ліки для хронічних хворих, і цукровим діабетом, і серцево-судинними захворюваннями. Тому для нас дуже важливо надати допомогу маломобільним людям. І дуже багато вивезли з міста Пологи, з міста Оріхова, з міста Гуляйполя цих людей, які самі не можуть надати собі допомогу. Наші фахівці на спецтранспорті, на рятувальному транспорті, на швидких, там, де люди повністю не ходячі, вивозили сюди до геріатричного пансіонату. Після того, як трохи вдавалося їх стабілізувати, їх відправляли далі на більш безпечні території вглуб країни.
Слухайте, ну життя постійно на лінії надзвичайних ситуацій. Як сьогодні ви і ваші працівники справляєтеся? Тому що навіть з початком повномасштабної війни стресу тільки ж додалось.
Да, дійсно, у нас працюють наші психологи. Вони працюють не лише як кризисні психологи під час ліквідації наслідків надзвичайних подій і ситуацій, тому що людям необхідна допомога, особливо якщо є втрата близьких, це істерики, це, скажімо так, такий
І все ж через вас проходить.
розлад, психічний розлад у людей, які дуже, дуже постраждали, тому що гинуть рідні, близькі люди. Працюють наші психологи, допомагають їм. Якщо є потреба, наші, скажімо так, фахівці також звертаються за допомогою. Хто займається спортом, хто малює, хто робить поробки. Дуже багато дівчат, диспетчерів у нас роблять дуже цікаві, гарні поробки, ляльки, мотанки. Я, наприклад, для себе знайшла таку нішу, знаючи моє захоплення, хобі – це кулінарія.
Кулінарія?
Да, і я приходжу додому, кажу, не чіпайте. Та ти зморена, відпочинь. Я кажу, не чіпайте, я так знімаю стрес. <laughs> Я забуваю там про якісь лиходії і все таке інше. І ось мені хочеться щось смачненького приготувати для своєї родини і таким чином показати, що я в нормі, я в формі. Якщо вам засмакувало, значить зі мною все добре.
Та ви ще й годуєте, напевно, повністю весь ДСНС.
Да, був такий період, коли ми 53 дні жили у підвищеному варіанті.
Це початок війни.
Це початок війни, да, 53 дні ми проживали в управлінні, ніхто не покидав територію управління, тому що дуже напружена була ситуація. От, то доводилось допомагати навіть і готувати. Ну, це був мій такий волонтерський внесок в цей процес, тому що все, що надавали волонтери, ми передавали особовому складу, а так от, в прес-службі навіть у нас був обладнаний кухонний куточок, ми там і мультиварка, і печка, у нас все було, ми там справлялися самотужки.
Мені чомусь одразу пам'ятається ось той випадок, коли 2005 рік, так, здається, була Новобогданівка, і ви тоді брали участь у ліквідації ось цих всіх наслідків.
Ну, Новобогданівка, до речі, в нас була перша Новобогданівка 6 травня 2004 року.
Четвертого, так.
Другий вибух в Новобогданівці стався 23 липня 2005 року. І третій раз Новобогданівка нас застала 19 серпня 2006 року. Було тричі.
Ось часом проводите паралелі взагалі? Тому що тоді, напевно, було одні з перших викликів. Ви ще тоді були старший сержант, якщо не помиляюсь.
Ні, старший лейтенант я тоді на той час була, да.
Лейтенант, так, вибачте.
Ви знаєте, перші вибухи в Новобогданівці ми навіть не знали, що там військова частина, тому що ми не військові, ми внутрішня служба. От, у них своя відомча пожежна охорона була і таке інше. Але нам довелося ліквідовувати, і це дійсно була така напружена робота. В четвертому році ми не розуміли, що нас завчасно роззброїли за 10 років до нападу. Але сьогодні можна про це сміливо казати вже. Коли вона вибухнула в другий і в третій раз, то остаточно ми переконалися в тому, але не було таких доказів, ми не могли проводити слідство. Але всі підсвідомо розуміли. А коли в 2014 році на нас перший раз, скажімо так, здійснили напад Донецьк, Луганськ і Крим, то тоді ми зрозуміли, що Новобогданівка – це ворота Крима і це 200 кілометрів до Донецька.
Не просто так.
І ці склади, вони були третіми по розміру в Україні. Тому там зберігались 92,5 тисячі тонн боєприпасів різних видів. От, і таким чином агресори діяли заздалегідь і заздалегідь, скажімо так, роззброїли нас.
Мені, ви знаєте, завжди було цікаво дізнатися емоційний стан жінки. Коли ти приходиш вперше, у тебе там так перші виїзди, і ти бачиш весь цей жах, потім так, ну, ти така більш стійка людина вже стаєш до цього. Я правильно розумію?
Ви знаєте, з роками професійна трансформація відбувається і вже істерик у мене немає. Це, як завжди, повинен бути холодний розсудок, тому що в будь-який момент необхідно діяти. Ну, от, наприклад, останні прильоти, які були 9 числа, це не так далеко від того міста, де я проживаю.
Тому через 15 хвилин я вже була на місці події і все бачила на власні очі, як воно відбувалося, оперативна фото-відеозйомка, все це необхідно було проводити. Ви знаєте, да, дуже тяжко, морально дуже тяжко, але от в момент роботи я постійно концентрую увагу на тому, що я роблю. Обов'язково необхідно дивитися ще й під ноги, на що ти наступаєш, тому що все це ті фактори особистої безпеки, які необхідно дотримуватись. Да, бувають моменти, коли після того вже я переосмислюю і, скажімо так, проживаю цю ситуацію, прокручую, пропускаю все через себе, як я кажу, як через сито, то дійсно дуже шкода, дуже. На одному з прильотів, де загинула 10-річна дитина, це був приватний сектор, я зустріла маму цієї дитини, і, як виявилось, колись давно я працювала ще в школі, вона була моєю ученицею. Але вона зразу все сприймала в штики, ну, в неї дуже велике горе було, і її не могли заспокоїти навіть психологи. Я зняла з себе куртку, наділа на неї і кажу: сонечко, погрійся. І це стало саме тим фактором, який дозволив їй десь психологічно трішечки дати можливість працювати далі психологам і лікарям. Розумієте, от я їй віддала своє тепло, і вона зрозуміла, що вона комусь потрібна.
Я знаю, що ваші рятівники, ось що мене дуже вразило, на сайті ДСНС у Запорізькій області я побачила матеріал про те, що ваші рятівники виїхали на виклик і врятували кота з дерева. І я така сижу собі, думаю, Боже, а в них ще є час знаходити сили, знаходити той самий час, їхати, рятувати просто якусь тваринку на дереві. Ну це було просто, ну це щось неймовірне.
Ви розумієте, що
Завали, прильоти, пожежі, а тут...
в цьому і є гуманність нашої професії. Це поклик душі, розумієте, це не команда, не примусовий там виїзд якийсь. На розборах завалів дев'ятиповерхівки дуже багато було таких тварин, яких виносили наші рятувальники. І навіть іноземні журналісти, коли бачили ці факти, як ми розшукували, ми винесли кота. Я приїхала в суботу, це вже після прильотів, там вже працював спецпідрозділ «Кобра». Закончили працювати навіть загон спеціального реагування із міста Суми, який сюди додатково завдяки голові ДСНС України Сергію Круку прибув на допомогу нашим рятувальникам. Це було 55 чоловік особового складу і 8 одиниць спецтехніки. Да. От, крім наших рятувальників, ще залучались інші. І коли вже вони там останній день закінчували всі свої роботи, вони на другому поверсі знайшли кота. Ми його сфотографували в соціальні мережі і терміново знайшлися друзі цієї родини, які потім і відвезли кота в родину. На превеликий жаль, хазяйка кота загинула, це мама, залишився її чоловік і син.
Ну і врятували їм тваринку. Тому це, я ж кажу, такий психологічний момент, коли людина втрачає майже все, але врятували домашню тварину і передали, то для людей це надія, це віра, це якась пам'ять і жива істота, яка залишилась.
Ну, до речі, про гуманність. Я знаю, що ДСНС з початку війни також доєднувалися до курсів тренінгів та проводили навчання серед цивільного населення, як діяти під час надзвичайних ситуацій.
Ми проводимо тренінги для цивільного населення, це пересувні консультаційні пункти, які регулярно виїжджають не лише на вулиці міста Запоріжжя, ми виїжджаємо в громади, в найближчі села, навчаємо людей, як себе поводити у разі прильотів, у разі хімічної загрози, радіаційної загрози, тому що
У вас навіть практичні за навчання є, так я розумію?
да, є теоретичні, є практичні навички. Крім того, ми роздаємо дуже багато, скажімо так, листівок різноманітних. От ви бачите, вони тут у нас також представлені, що дає людині візуалізацію, не лише на слух вони сприймають інформацію, вони бачать і запам'ятовують, як себе вести в тій чи іншій ситуації у разі виявлення, тому що
Це у вас як практичний посібник для людей.
да, особливо на деокупованих територіях дуже багато, скажімо так, агресори роблять замінувань, аби саме з тою метою, аби люди травмувалися, гинули. Я ніколи не думала, що таке може статися. От на підтвердження моїх слів, ви бачите, навіть мінують пральні машинки.
Серйозно?
Да, навіть мінують пральні машинки, всі предмети обіходу.
Хто б міг подумати? А, і каністра, так я бачу, і книжки.
Да, підкладають і ручні гранати, і протипіхотні міни, і все, що тільки можна. Роблять різноманітні розтяжки, навіть використовуючи при цьому риболовецькі крючки. Людина йде, зачіпається за цей крючок, дьоргає за леску і стається спрацювання. Тому це дуже все небезпечні моменти. Крім того, що ми навчаємо цивільних, в нас є добровільні формування цивільного захисту. Тобто це люди з активною громадською позицією, які приходять до нас, ми їх, скажімо так, навчаємо, вони проходять курси і після цього в разі необхідності залучаємо до допомоги при розборці конструкцій, ліквідації наслідків прильотів.
Нещодавно ж відбулася робоча група, наскільки я розумію правильно, там громадська безпека та соціальна згуртованість. Це програма розвитку ООН. ДСНС також брала участь в цьому засіданні. Що було, розкажіть нам.
Ну, в принципі, громадські організації, вони об'єднались на сьогоднішній день. Ми дуже багато знаємо волонтерів, але вони були кожний по-своєму. Зараз ми згуртувалися, консолідували свої зусилля. І я сподіваюся, що самим найближчим часом ми вже почнемо отримувати допомогу. На сьогоднішній день в нас є скажімо так, активісти, які готові надрукувати там певну кількість листівок. Да? Все це той роздатковий матеріал, який допоможе врятувати чиєсь життя. Людина прочитала, людина почула і таке інше. Відповідні програми, програми на придбання техніки, програми на придбання там обладнання, бойового одягу для рятувальників, будівельні матеріали поставляють нам, і ми з початку, скажімо так, повномасштабного вторгнення вже змогли провести близько 80 невідкладних ремонтних робіт на території, де були прильоти. Це і ремонт дахів в будинках, ми накриваємо турбоволіном, допомагаємо людям. Це Міжнародний Красний Крест завозив нам будівельні матеріали, які видаються в громади. Вони зберігаються в нас, але за проханням місцевих органів влади, з дотриманням там відповідної процедури, ці будматеріали доставляються туди, де це потрібно. Тому ми сподіваємося на ефективність цих проєктів і якомога швидше, щоб ці кошти заходили саме для розвитку нашої області.
Бліц. Щастя – це
Повністю людина щаслива, коли в неї є трішечки, але в комплексі.
робота, сім'я,
Це от ваги, які однакові. Робота – це робота. Я майже 20 років вже виконую свої функціональні обов'язки і ні на хвилину не пошкодувала. Сім'я – це святе, і розділяти ці два поняття для мене дуже складно.
наш президент,
Наш президент – це той лідер, який виведе нас з пітьми.
рашисти,
Це та нація, яка для мене померла.
Запоріжжя після перемоги.
Було, є і буде моїм улюбленим місцем. І це буде не лише місце козацької слави, як це було раніше, це буде круте, продвинуте, розвинуте європейське місто.
Юлія Баришева у Запоріжжі після перемоги.
Юлія Баришева у Запоріжжі після перемоги буде профілактувати надзвичайні події, навчати людей правилам безпеки життєдіяльності, тому що це поклик моєї душі. Ми будемо працювати з дітками, ми будемо їх навчати і таким чином, що сьогодні посієш, то завтра пожнеш, тому будемо боротися за безпечне майбутнє, а потім вже будемо розглядати перспективу пенсії, коли навчимо всіх.
А ще Юлія Баришева, як мені здається, це щира, відкрита, добра, талановита та завжди готова до роботи та допомоги людина. Дякую вам за нашу розмову.
Дякую.